Доброго дня, Магія Таро Українською, мене звати Олена. Загальний розклад, що у вашому житті завершується, а що тільки починається. Загальний розклад, два варіанти, цифру варіанти обирайте інтуїтивно, ну а далі слухайте, дивитеся. Ваша сигніфікація, варіант по першому та другому варіанту. Що у вашому житті завершується, а що починається? Завершується, починається. І порада від вищих сил. Варіант по першому варіанту, ваша сигніфікація. Нове починання, перехід на новий етап, зміни, позитивні зміни. Якщо ви на даний момент знаходитеся в розпачі, втрати, нічого б не стосувалося. В негативному емоційному стані, в розпачі, не досягли того, чого бажали, вам говорять, обнулюйте. Саме такий настрій. У вас перехід на новий етап. Тому, якщо щось йде з вашого життя, або відбулися якісь втрати, що б це не стосувалося, якої би сфери життя це не стосувалося, так повинно бути. У вас буде квантовий стрибок, тобто у вас буде нове починання, перехід на наступний етап. Не потрібно знаходитись в страху невпевненості, що ви не будете щасливими, якщо особисте життя когось дуже турбує. Якщо у вас є партнер і ви турбуєтесь саме про те, що ви втратили дану людину, вам говорять, не потрібно, це перехід в даних стосунках на наступний етап. Це не закінчення. Да, можливо, ви на відстані, тому і турбуєтеся. Не розумієте, що саме відбувається. Вам говорять, це буде добре. Четвірка жезлів, спільний будинок, щастя, благополуччя і достаток, і ваші мрії збудуться. Ну, якщо ви, наприклад, не досягли досяг... здійснення якихось мрій або бажань, саме тієї цілі, якої бажали, вам говорять, що перехід на наступний етап, не потрібно боятися, якщо це реалізація, ну, чого стосується ціль, в кожного своя ситуація. Але от розпач, невпевненість загалом, що досягнете, говорять, досягнете.
Можливо, тільки терміни не ті. Тобто ви враховували, що от саме в короткі терміни досягнете того результату, чого б не стосувалося, якої би сфери не стосувалося. Ну, а вам говорять, що ну, насамперед, ви чогось одного бажали, а ви отримаєте, наприклад, порівняно з одиницею сім. Ну, от вважайте. Так, щоб от ви розуміли і заспокоїлися, щоб ви заспокоїлися на даний час, вам і надається таке порівняння. Ну, а четвірка жезлів говорить саме про те, що ви досягнете благополуччя і достатку. Ще й будете святкувати. В родині, з рідними та близькими людьми, ну якщо це особисте життя, то з коханою людиною. От саме так, такі вам поради, і безпосередньо, якщо знаходитесь в негативному емоційному стані, то не потрібно обнулювати такий стан. Потрібно все ж таки концентруватися на тому, що в ваше життя входить нове починання, і вам потрібно буде діяти, в залежності від ситуації. Що у вашому житті завершується? Що насамперед іде, це трансформація. Кого от ви прикладали зусиль, або ви отримували родову силу, то говорять, що ви приборкали. От на даний момент розумійте, будь ласка, вірно, в кого саме це відбувається. Якщо, що стосується звичайної ситуації, відповідно, то вам не потрібно більше буде прикладати зусиль, щоб досягнути благополуччя і достатку. Якщо хто бажав там побудування родинних стосунків, тобто ви прикладали зусиль, проходили трансформаційні моменти, і вони постійно ускладнювалися, то говорять, що не потрібно буде прикладати зусиль, ви приборкаєте цю ситуацію, тобто, яким чином? Так, ви пройшли внутрішню трансформацію, все-таки тут вказівка на те, що ви сильна самодостатня людина, але ще потрібно було раніше прикладати зусиль. Так от вам говорять, що ви в своєму житті, якщо немає партнера, то зустрінете людину, тобто партнера протилежної статі, з яким буде у вас взаємне кохання і з яким буде щаслива родина, благополуччя і достаток. От саме карта сили асоціативно показує те, що ви приборкаєте. Чоловік буде самодостатній, сильний, мудрий. У вас з ним буде благополуччя і достаток, чого б це не стосувалося. І взаємне кохання.
Що входить в ваше життя? Добробут. Закінчення певної ситуації. Ситуації, де вам було боляче. Цей період, складний період втрат, хворобливих ситуацій, закінчився. Все, залиште навіть думки, не знаходьтесь в негативному емоційному стані. Чому і порада саме по відношенню до сигніфікації. Благополуччя і достаток і нове починання, ну або чоловік саме йде в ваше життя. І говориться, що ви самодостатня, якщо ви жінка, як варіант по першому варіанту, ви самодостатня, чоловік активний, самодостатній. Буде активно проявлятися саме в ваш бік. Якщо ви були знайомі раніше з цим чоловіком і стосунки не складалися, тобто були якісь хворобливі моменти, все, вам говорять, що полиште навіть негативні думки саме про цей період. У вас закінчення, ваше життя йде благополуччя і достаток саме в даних стосунках. Це в кого були стосунки. Якщо немає і ви бажаєте саме створення родини, то в ваше життя йде партнер протилежної статі. Якщо ви, наприклад, відносно реалізації, скажу так, що ви сильна самодостатня людина і ви проходили певні трансформаційні моменти, випробувані уроки, і в подальшому ви досягнете того, чого прагнули. Закінчення періоду трансформації, закінчення періоду тяжких випробувань і проходження саме уроків, ну, тому що саме дана карта говорить про біль, страждання, хворобливу ситуацію. І яким би період не був, але він ускладнювався постійно якимись ситуаціями, навіть взаємодія з людьми ускладнювалися. сто відсотків ви не досягали того результату, якого прагнули. Ну а якщо відносно особистого життя, достатньо хворобливий період ви подолали в минулому, недалекому минулому. Цей період закінчився, все. Говорять, що все, навіть і не думайте про це. Закінчення. Далі ви йдете самодостатній, благополуччя, достаток. Це в кого є пара, ну а в кого немає, то в ваше життя війде людина. Партнер, з яким у вас буде родина. Ви цього сильно бажали – зустріти самодостатнього чоловіка, щоб в даних стосунках було взаємне кохання. Порада вам.
Не потрібно квапитись по відношенню до саме подій ситуацій, що відбуваються в вашому житті. Будьте мудрі по відношенню до того, що відбувається, з подякою по відношенню до досвіду, що б не відбувалося. З вашого життя саме йдуть ті події ситуації, і вам і в сигніфікації говориться, ви подолали, ви позбулися саме прив'язок, ви закінчили той період, хворобливий період. З вашого життя йде саме диявол, тобто ви пропрацювали певні прив'язки, але позитивно саме диявол резонує з картою Пентаклів, тобто будьте мудрі по відношенню до ситуації, мудрим-мудрим. Крок за кроком ви отримаєте саме той результат, якого прагнете. Ви завдяки тому досвіду, а от саме конкретика відносно того хворобливого періоду в стосунках чи загалом в вашому житті, щоб не відбувалося, ви повинні розуміти, що це саме досвід, який ви отримували, і дасть вам можливості в подальшому монетизувати його. Тобто він буде вам в плюс в реалізації, в побуті. Ви повинні саме так віднестися, не знаходитись в негативному емоційному стані і кошмарити самого себе по відношенню до того, що відбувалося. Випадковостей немає. Все дається для досвіду і для отримання мудрості. Тому ви отримали певну мудрість, вірно тільки зрозумійте, чому вам і надається як варіант по першому варіанту дані підказки. Ну, тому що саме в тому стані, особливо емоційному, в якому ви знаходитеся, ви не зрозумієте вірний шлях, яким повинні рухатися, як подивитися на ситуацію. Ви знаходитесь в ілюзії по відношенню до ситуації і кошмарите самого себе, саму себе. А вам говорять, вам не потрібно цього робити, все буде добре. Ви будете щасливим, щасливою. Чого б це не стосувалось, результату ви досягнете. Да, буде нове починання. В стосунках з чоловіком самотнім, мудрим відлюдником. І рід і вищі сили вийшли саме і говорять про те, що ви будете щасливим, ви отримаєте саме той шанс, туз пентаклів, той шанс благословення від вашого роду і від вищих сил на щастя, благополуччя і достаток в особистому житті і загалом в своєму житті. Тому не потрібно квапитися крок за кроком, просто будьте мудрі по відношенню до ситуації, що б не відбувалося.
Пам'ятайте про це. Дякую. Що у вашому житті завершується, а що тільки починається? Кверен по другому варіанту, ваша сигніфікація. Закінчення певного періоду. Ну, але або ви на даний момент відчуваєте саме якийсь тягар, тяжку ношу і пішли в себе продумувати, проаналізувати, можливо, пішли в самотність, ну, а можливо, тягнете саме цю тяжку ношу. Ну, вам говорять, що вам потрібно все ж таки скинути цю тяжку ношу. Насамперед, відносно самотності, відносно того, що ви на даний момент аналізуєте якусь ситуацію або те, що відбувається. От вам говорять, ні, не потрібно цього робити. Ти сам себе виснажуєш. Вам прийшов час поставити крапку на певній ситуації, на обставинах. Вам не потрібно концентруватися або фокусуватися на тому, що вам не приносить саме ні ресурсного стану, ні позитивного результату. Що вводить вас в депресивний стан, що ускладнює саму ситуацію, що примножує саме оцю тяжку ношу. Ну, те, що вам заважає загалом жити і насолоджуватись життям. Вам говорять, що замість того, щоб сидіти, переливати з пустого в порожнє або влаштовувати саме дебати, власне, розумові, тобто постійно думати, аналізувати і самому собі, самій собі ускладнювати життя, вам потрібно йти в нове починання, і що б це не стосувалось. От є мрії, є бажання. Ну так дійте. По відношенню до того, що, що ви бажаєте реалізувати і досягнути, вам говорять, що потрібно діяти замість того, щоб знаходитись в бездіяльності і переливати з пустого в порожнє. Тому що ви в безресурсному стані на даний момент. Подумайте саме про це. А вам говорять, є мрії, є бажання, ну так дій. Просто ресурсу не вистачає. Задумайтеся над цим. Що у вашому житті завершується? Завершується період, в когось була розпаковка. І вам говорять, тривалий час відбувалася дана трансформація, отримання знань, проходила ваша внутрішня трансформація. На даний момент вам говорять, що Ну, а дехто думає відносно особистого життя. Вам, варіант по другому варіанту, також порада. Те, що відбувається на даний момент, насамперед ви повинні розуміти, те, що відбувається, повинно так відбутись за долею вам. Рівновага, баланс в вашому житті. От якщо, наприклад, у вас відбувалося розпакування, ви отримували знання, ви проходили трансформацію для того, щоб отримати результат по відношенню до даного процесу, тобто кінцевий результат, вам потрібно було залишатися в самотності. Тому, наприклад, відносно стосунків з якимсь чоловіком не відбувалося ніяких з боку чоловіка активних дій, і ви не досягали тривалий час результату. Ви думали те, що ви вже почали думати те, що ви не досягнете результату. Карта зради, доля і зради говорить те, що, ну, якщо ви раніше думали, що це доленосні саме зустрічі, стосунки, то от в якийсь момент ви думали те, що ваші думки невірні і ваше бачення по відношенню до стосунків. Вам говорять, ситуація зміниться. Потрібно почекати. От прийми ситуацію такою, якою вона є. Поки що саме так. Ну, тому що ви, от якщо ви все ж таки проходили внутрішню трансформацію і говорять, що от по відношенню до сигніфікації, я вже вам говорила, що ви знаходитесь в безресурсному стані, ну або все ж таки потрібно накопичити ресурс для того, щоб в подальшому реалізуватись, для того, щоб в подальшому працювати. Ну, прийміть ситуацію такою, якою вона є. Не потрібно квапитись і не потрібно саме думати по відношенню, наприклад, до особистого життя, те, що от такі, саме ті думки, які у вас існували, ну або існують на даний момент, те, що ви думаєте, що з даним партнером, з яким ви бажали мати стосунки, ви не досягнете позитивного результату. Вам говорять, що вас бачать саме парою. Король і королева пентаклів. Але поки що ситуація зміниться, але поки що потрібно по балансу. Тобто прийняти ситуацію такою, якою вона є. Це саме для рівноваги. Або ще рівновага, тут карта рівноваги. Або по-іншому говорять, що ситуація зцілиться, зміниться, все вам за долею, це так як от карти. Єдине, що ви не повинні, наприклад, по відношенню до партнера думати, якщо розпакування саме, бо ви отримуєте знання, родові знання, Або, наприклад, у вас якісь відбуваються інші трансформаційні моменти, ситуації, уповільнюються саме справи. Але тут більше от варіант говориться про трансформаційні внутрішні моменти. Відкриття дару, прийняття родового дару з минулих поколінь. Те, що відбувалося от найближчий час в вашому житті. І от для рівноваги повинно бути саме так, тому прийміть. Але ми дивимося, що в вашому житті завершується. Тому це завершується. А що відбудеться суд вищих сил по відношенню до тих людей, які конфліктували, конкурували з вами? Ви досягнете стабільності в своєму житті, у вас покращиться ситуація відносно фінансового, матеріального благополуччя і достатку, ну а ті люди, які конфліктували і конкурували, отримають по правосуддю від вищих сил. На даний момент я б сказала, що от що тільки починається, а суд вищих сил починається. Саме над тими людьми є чоловік, алчна людина, яка за ваш рахунок бажала досягнути благополуччя і достатку, яка конкурувала, можливо, з вами. Ну, або таємно якимсь чином використовувала ваш ресурс, або примножувала, тобто він примножував собі дохід за ваш рахунок. Тут на даний момент ви перед вищими силами стаєте не як людина, яку вони судять, а людина, яку вони захищають. Карать будуть саме цього чоловіка насамперед. І тих людей, які конфліктували, які конкурували, які негативно впливали на ваше життя. Да. Відсікаються, ставиться крапка. От якщо він отримував прибуток, все, ставиться крапка. Якщо вони конфліктували, конкурували, все. Тобто в них відбувається власна трансформація. Ну, а у вас нове починання з чоловіком. З минулого, який почне активно проявлятися в ваш бік. Да, і з яким у вас буде родина. Ну, вам говорять, що от ситуація була, коли розбили вам серце, коли ви думали, що не отримали, що це стосунки, в яких ви не досягнете результату. Вам говорять, що перехід на наступний етап, навіть забудьте про це.
У вас буде взаємне кохання в даних стосунках, тому от перестаньте оце переливати з пустого в порожнє, і от саме те, що відбувалося, те, що ви мали раніше розбите серце і не мали позитивного результату, вам потрібно залишити в минулому. Оце ваша тяжка ноша, скажімо так, одна із, або в кожного своя ситуація, давайте так. От одна із ситуацій – це саме стосунки, особисте життя. Якщо візьмемо реалізацію, то, наприклад, є ситуація, є обставини взаємодії з людьми, реалізація роботи, да? І керівник за ваш рахунок, але при цьому ви, він навіть не приховував, він використовував владу і за ваш рахунок, за рахунок вашої ресурсності отримував, власне, прибутки для себе. Так от говорять, що саме та ж сама ситуація над тими людьми, які діяли не по правосуддю, в кожного своя ситуація. Ви повинні розуміти, що тільки починається суд вищих сил, які конкурували, які конфліктували, які використовували вас. А в вашому житті саме ті ситуації, які розбивали вам серце, і чого б це не стосувалося, яких ви не досягали результату, в які ви вкладалися, все. Забудьте в вашому житті зміни, перехід на наступний етап. Ви пройшли, власне, свої уроки, ви діяли. Вам все ж таки говорять, бажаєте бути щасливим, коханим і відчувати оце щастя і наповнюватись. Перестаньте оце переливати з пустого в порожнє і аналізувати саме ті події, ситуації. Вам потрібно досягати ресурсного стану. Ви повинні бути творцем в своєму житті. Перший варіант. Творцем в своєму житті, магом в своєму житті. Але для цього потрібен ресурс. І якщо ви будете знаходитися в негативно-емоційному стані, а вам говорять, що ті думки, які ви маєте на даний момент, ілюзорне представлення по відношенню до ситуації, чого б це не стосувалось, от вам надали конкретику відносно стосунків, те, що йде з вашого життя, да? І відносно тієї ситуації, що починається в вашому житті, так в вашому житті буде прорив, будуть позитивні зміни. Так от виходьте саме з цього негативного емоційного стану, досягайте ресурсного стану, бо вам потрібно буде активно проявлятись, діяти саме в моменті, коли здійсниться перехід, коли відбудуться в вашому житті зміни, то вам потрібно буде проявлятись, то вам порада. Потурбуватися насамперед Нове починання, активні дії, потурбуватися про ресурсність власну. Для того, щоб діяти, для того, щоб бути колісничим. Ну, або саме в ваше життя війде чоловік. Ви єдине, що повинні розуміти, дана ситуація конкретизується от саме для балансу. Чому вам так і надали інформацію, що для балансу повинна відбутися саме ця подія, ця ситуація в вашому житті, а потім в ваше життя входить чоловік. Прийміть інформацію і розумійте, яка ситуація складається в вашому житті конкретно, без ілюзій. От, вийдіть з ілюзій. Ситуація от саме така. Це йде, а входить в ваше життя, благополуччя і достаток в особистому житті. І загалом. В ваше життя війде самодостатній чоловік, я б сказала, він буде колісничим. Але і вам говорять, більше говориться от про самодостатніх людей. Пара самодостатніх людей, зрілих, самодостатніх, мудрих людей. Ви повинні розуміти, вам на даний момент говорять, що позбудьтеся негативних думок, трансформуйтеся, очистіть ментал, вам не потрібно зливати ресурсами в ці негативні думки. Вам потрібно наповнюватися, замість того, щоб бути в безресурсному стані. Якщо на даний момент ви знаходитесь в самотності, то розумійте, вам от самотність дана для того, щоб ви от саме пропрацювали цей момент і наповнилися ресурсно. Оцей підвішений стан. Тобто не дійте, бо потім вам потрібно буде активно діяти, проявлятися, щоб досягнути бажаного, вирішувати питання, ситуації. Так от вам говорять, що от замість того, щоб кошмарити самого себе або саму саму себе, то прийміть от дану інформацію і зрозумійте вашу задачу, що ви повинні робити на даний момент, замість того, щоб кошмарити. Ну, тут порада вам саме ж така, обнулюйте. Негативний емоційний стан, сум, туга, печаль, обнулення. У вас іде нове починання, просто на даний момент зрозумійте, будь ласка, яким чином ви повинні діяти. Додаткове як підтвердження. Ви не маєте ясності розуміння по відношенню до ситуації з чоловіком, от, відносно якого ви знаходитесь в негативному емоційному стані, ну у кого саме така ситуація. Ви отримаєте інформацію або от уже отримали інформацію, то потрібно пройти власне трансформацію. Вам інформація надається для того, щоб ви не знаходились в цьому негативному емоційному стані, не зливали ресурс ці думки, а трансформувалися і наповнилися ресурсно. Потурбуйтесь, будь ласка, все ж таки вищі сили конкретно вам говорять. Далі у вас нове починання, задумайся саме про це. Або тут не про чоловіка, а конкретно про вашу самотність.
Побудь відлюдником, інформація вам надалась. Ви маєте бачення, що відбувалося, що відбувається і що буде відбуватися в вашому житті. То не потрібно цього внутрішнього конфлікту, не потрібно негативних думок. Пропрацюй саме це, трансформуй, наповнись, відпочинь, досягни ресурсного стану, щоб тоді, коли будуть відбуватись у вас зміни, і вам потрібно активно діяти, ви були в ресурсі. От саме так. Дякую, Магії Таро Української, до зустрічі.